Дорогі друзі, закон номер дванадцять сімнадцять дефіс дев'ять римськими щодо ведення обліку трудової діяльності працівників в електронній формі набув чинності з десятого червня дві тисячі двадцять першого року. Він давав роботодавцям п'ять років для оцифрування трудових книжок, і цей термін поволі спливає. Що означає оцифрування трудової книжки? Це перехід з паперової трудової книжки на електронну версію трудової книжки. Я зібрав найбільш важливі запитання щодо трудових книжок, які стосуються як працівника, так і роботодавця, і дам пояснення. Ви звільняєтеся з роботи. Чи повинен ваш роботодавець сканувати вашу трудову книжку? Такого обов'язку на роботодавця, на жаль, не покладено, щоб він оцифрував чи передав скан-копію вашої паперової трудової книжки до пенсійного фонду. Якщо ваша трудова книжка зберігається на підприємстві і ви звільняєтесь, вам можуть її видати без оцифрування чи сканування. Друге питання. Чи має роботодавець сканувати нові записи? Роботодавець оцифрував вашу трудову книжку і подав до пенсійного фонду, але потім заніс черговий запис до трудової книжки. Він не зобов'язаний повторно подавати записи до пенсійного фонду. Роботодавець вносить запис до трудової книжки, якщо ця книжка зберігається у нього, або на вашу вимогу як працівника, якщо трудова книжка зберігається у вас. Відповідні дані потраплять до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, а фактично і до електронної трудової книжки автоматично, коли після завершення місяця роботодавець подасть об'єднану зарплатну звітність. Бухгалтери знають, це додаток Д п'ять. Третє питання. Чи зобов'язаний роботодавець видати вам трудову книжку після сканування? Ніде не зазначено, що після подання скан-копії трудової книжки до пенсійного фонду чи її оцифрування, роботодавець має видати трудову книжку працівникові. Але у роботодавця немає підстав відмовити вам у видачі трудової книжки на вашу вимогу. Проте вас можуть попросити написати заяву на видачу трудової книжки.
Четверте. Чи можуть вам тимчасово видати трудову книжку? Тимчасова видача трудової книжки не передбачена законодавством. За вашою заявою вам можуть видати трудову книжку на постійній основі, тобто на постійну. П'яте. Чи потрібно роботодавцю додавати накази та підтверджуючі документи при скануванні? Ні. Йому достатньо оцифрувати та передати скан-копію трудової книжки до пенсійного фонду. За потреби ви самі зможете долучити скан-копії документів. Шосте. Чи можна відсканувати трудову книжку, яка зберігається у вас як працівника? Так, це не заборонено. Роботодавець може допомогти вам оцифрувати чи відсканувати трудову книжку, але кадровикам радять не приймати її на зберігання навіть на один день. Далі. Часто буває така ситуація, коли скан-копію подають за мобілізованого чи за працівника, який чи яка перебуває у відпустці для догляду за дитиною до трьох років, а пенсійний фонд її не приймає. Це відбувається тому, що під час подання скан-копії трудової книжки світиться запис «Особа не перебуває у трудових відносинах». Це пов'язано з тим, що роботодавець тривалий час не сплачує за таку особу єдиний соціальний внесок. Тому слід чекати на повернення працівника чи працівниці на роботу. Таке питання. Чи можуть вас прийняти за основним місцем роботи без трудової книжки? Так. Відповідно до частини другої статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю, при укладенні трудового договору громадянин зобов'язаний подати трудову книжку, але є примітка у разі наявності або відомості про трудову діяльність Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Отже, вас можуть прийняти на роботу і без трудової книжки, але відомості про трудову діяльність у такому випадку обов'язкові. Наступне запитання. Чи може ваш роботодавець внести запис про звільнення за іншого роботодавця? Ні. Інструкцією номер п'ятдесят вісім про порядок ведення трудових книжок працівників не передбачено можливості вносити записи за іншого роботодавця. Це можливо лише тоді, коли запис про роботу за сумісництвом вноситься за основним місцем роботи.
Таке питання. Чи вноситься запис до трудової книжки, якщо вас перевели на півставки? Неповну зайнятість встановлюють, це не переведення. Отже, до трудової книжки не вносять записи про зміну умов праці. Таке цікаве питання. Трудова книжка залишилася на окупованій території. Як завести нову? У такому випадку слід оформити дублікат трудової книжки згідно вимог інструкції номер п'ятдесят вісім. Кадровики знають ці вимоги. Якщо доступ до трудової книжки буде відновлено, записи з дубліката про періоди роботи переносяться до трудової книжки. При цьому на першій сторінці дубліката робиться напис «Дублікат анульовано», посвідчується печаткою роботодавця за останнє місце роботи працівника та дублікат повертається його власнику. І наостанок, коли я говорив про трудові книжки, які зберігаються у роботодавця, то мав на увазі працівників, які були прийняті на роботу до десятого червня дві тисячі двадцять першого року. Статтею сорок вісім Кодексу законів про працю визначено, що трудові книжки з десятого червня дві тисячі двадцять першого року зберігаються у працівника. За зберігання трудових книжок працівників, прийнятих на роботу після десятого червня дві тисячі двадцять першого року, роботодавця можуть оштрафувати на одну мінімальну зарплату. Наразі це вісім тисяч гривень. Ось коротко все найважливіше про трудові книжки. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете отримувати завжди свіжу, конкретну і чітку інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!